У господарстві «Полтава-Сад», що у селі Мар'ївка Полтавського району, вирощують насіння кукурудзи та соняшника. Також займаються тут овочівництвом. За рік на зрошення своїх полів витрачають близько 2 мільйонів кубометрів води.
В нашому господарстві тут знаходиться 2,5 тисячі гектар землі, і ми маємо зрошення на 1500 гектарах. Чому 1500? Тому що в нас є лімітована вода. Нам дає держава 2 мільйона кубів води для використання для зрошення. Системи, які ми маємо для зрошення, вони не є енергоефективними. Десь приблизно 1 метр кубічний нам обходиться десь 5-6 гривень. Можемо порахувати, це десь порядка скільки? 10-12 мільйонів гривень.
Нині у господарстві першими в Україні почали на полях використовувати спеціальну зрошувальну машину. Керують машиною за допомогою смартфона і їде вона по полю за навігатором. Також економить воду та дбайлива до сільгоспкультур. Нині обслуговує господарство організація водокористувачів, розповів Дмитро Штанько.
Сучасна машина, сучасна розробка, яка використовує вдвічі, а може й в 2,5 рази менше води при тому самому ефективності для рослини. Рік, два, три, чотири ми хочемо перейти всі системи старі, змінити на більш сучасні нові. Якщо люди, водокористувачі, будуть об'єднуватися в якісь такі маленькі, скажімо, їх я б так назвав, кооперативи, може, організація водокористувачів, будемо отримувати допомогу від різних фондів. Да? В даному випадку ми сьогодні, у нас фонд USAID, да? Який допомагає організаторам водокористувачів фінансами, і що нам важко, тим вони нам допомагають.
Загалом нині на Полтавщині зрошення потребують понад 50 тисяч гектарів площ, розповів начальник Полтавської ОВА Філіп Пронін.
Під зрошенням зараз більше 6 тисяч гектар. Сподіваємося, що коли ми дійдемо до тієї межі, коли вже будуть на 100% використані ті площі, ми будемо шукати шляхи розвивати додаткові площі під меліорацію.
Як розповів Суспільному Філіп Пронін, нині у регіоні до розбудови меліоративних систем залучають, зокрема, об'єднання водокористувачів. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.